Двогранний кут правильної чотирикутної піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Відрізок, який сполучає середину висоти піраміди та середину апофеми, дорівнює А. Знайдіть висоту піраміди. Апофема ес ка є похилою. Висота піраміди ес о є перпендикуляром. Отже, відрізок О К є проекцією похилої на площину. Відрізок, що сполучає основу перпендикуляра з основою похилої, є проекцією. У нас трикутник прямокутний. Тоді кут двогранний – це кут ес ка о, його величина відома альфа. Нагадую, що двогранний кут – це кут між двома перпендикулярами, які проведені в одну точку до спільного ребра двогранного кута С Д. Значить, грань у нас А Б С Д, грань основи, і бічна грань С С Д. Вони утворюють двогранний кут, який вимірюється відповідною градусною мірою чи відповідним лінійним кутом. Отак. Так, чому ж тут у нас два перпендикуляри? Тому що відрізок ес ка є апофемою, а апофема – це висота бічної грані. У нас тут перпендикуляр. За теоремою про три перпендикуляри пряма у нас С Д проходить через основу похилої перпендикулярно до неї, то вона і перпендикулярна до проекції. Отже, у нас два перпендикуляра в одну точку, в точку К. Так, далі відрізок, що сполучає середину висоти піраміди та середину апофеми. Відрізок, що сполучає середини двох сторін, за означенням є середньою лінією трикутника. А за властивістю середньої лінії трикутника маємо, що середня лінія удвічі менша від сторони, до якої паралельна. Отже, сторона трикутника О К дорівнює два А. Так. Тепер знайдемо за співвідношенням, за означенням тангенса гострого кута прямокутного трикутника знайдемо висоту піраміди С О. Значить, тангенс гострого кута — це є відношення протилежного катета до прилеглого катета. Так, звідси висота є добуток О К, а в нас два А, і тангенса кута альфа. два А тангенс альфа. Варіант відповіді В.